На картинах Воскресіння Христове, молодий Шептицький, козак Мамай, євангеліст, вишивка, вироби зі шкіри, гобелени та малярство. В Івано-Франківську відкрилася виставка художнього та декоративно-прикладного мистецтва. Близько шести десятків своїх робіт представили кращі прикарпатські митці.
Голку з землі треба піднімати на славу Божу, то творчість людська – це як молитва. І якщо кожен, хто робить свою, займається улюбленою справою з любов'ю, то це і є, в цьому відчувається Божа любов, це Боже покликання, і дуже важливо цьому не зраджувати, а розвиватися.
«Євангелісти» – єдина на виставці робота заслуженого майстра народного мистецтва України Дмитра Сивака. Художник представив фрагмент іконостасу, який незабаром прикрашатиме монастир у Бурштині. На образах старозавітні євангелісти Марко, Матвій, Лука та Іван. Дмитро Сивак вважає, іконописом повинні займатися люди віруючі, а також професіонали своєї справи. Малює святі образи понад чверть століття. До них моляться люди у багатьох церквах Галичини та Буковини.
Я робив це у Великий піст 40-денний. Звичайно, я не хочу розказувати про те, як я там, ну, піст, який у мене, піст в душі. Тобто, якщо ти, не дай Боже, образити когось, ну, коли тебе це ти маєш терпіти, я розумію. Але образа – це найгірше, що може бути. Ти можеш з'їсти там, скажімо, не мусиш там поститися чи що. Але якщо ти образив людину, то вже твій піст вже десь кудись.
Великодній настрій в оглядовій залі спілки художників створили також натюрморти. Написана олією картина «Бузок» для її автора Федора Матейчука є уособленням приходу весни та Воскресіння загалом.
Весна, квіти, весняні квіти. Бузок у нас трошки, напевно, і символічний. Навесні він розквітає, має, ну, не перший, але тому що є. Але він є досить такий популярний, що картини художники досить часто малюють.
Лише маючи Боже натхнення, людина може творити, вважають священнослужителі, адже духовність тісно пов'язана з мистецтвом. Прикладом є храми, над архітектурою та оздобленням яких працюють кращі народні умільці.
Ми дякуємо Богу, що між нами живуть такі гарні митці тут, на Івано-Франківщині, Івано-Франківську, яких Бог обдарив тим великим даром, і щоб вони цей дар не сховали, щоб вони його дарували людям, тому їм натхнення, праці, а нам усім якнайбільше, щоб ми могли споглянути і підтримати наших митців і в такий спосіб прославляти Всевишнього Господа.
Для всіх, хто не байдужий до духовного мистецтва, великодня виставка експонуватиметься до кінця квітня. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.